Цього літа Деражня відзначала подвійне свято – День міста та День Конституції України. Атмосфера була неймовірною. Я мала змогу зафільмувати ці теплі моменти, щоб поділитися із вами частиною нашого свята. На центральній площі відбувався яскравий концерт місцевого кавер-гурту «72 години».
В саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
І в останній момент заграв вже затихлий давно кулемет. Ах, лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою, набої подавай.
Їхній виступ – це справжній вибух енергії, драйву та щирої любові до рідного міста. Люди співали, танцювали, раділи разом. Для малечі була облаштована окрема зона з батутами, веселими іграми та смачними смаколиками. Щасливі дитячі усмішки – найкраща прикраса цього свята. Було так приємно бачити, як наша Деражня об'єднує людей, родини, друзів, знайомих у колі спільної радості та гордості за нашу громаду. Дякую всім, хто створив це свято, і ще раз з Днем міста Деражня і з Днем Конституції України.